На четвертий день після початку німецького вторгнення в С Р С Р з Мінська в бік Могильова вийшла колона з двох тисяч осіб. Це були ув'язнені, здебільшого політичні. У колоні йшли навіть вагітні жінки. Частину знесилених цілодобовим маршем людей співробітники Ен Ка Ве Ес убили ще дорогою, решту було вирішено розстріляти в Червені. Але деякі зуміли втекти, і завдяки їм ми знаємо про ці страшні події. Серед жертв багато хто був із Литви, зокрема й високопоставлені політики. Це єдиний випадок масового вбивства литовських політв'язнів радянськими силовиками на території нашої країни. Сьогодні ми хочемо розповісти про трагедію, яка в Литві відома як Червенська різанина або Червенська дорога смерті, а у Білорусі тривалий час замовчувалася. І сьогодні про неї знають далеко не всі. У червні тисяча дев'ятсот сорокового року С Р С Р повністю окупував Литву, Латвію та Естонію. Після цього в них були проведені позачергові парламентські вибори, куди допустили тільки прорадянські союзи трудового народу. Нові підконтрольні парламенти проголосили свої країни радянськими соціалістичними республіками і звернулися до С Р С Р із проханням прийняти їх до свого складу. Так було юридично оформлено радянське захоплення трьох балтійських республік, немов вони самі попросилися під владу Москви. Тут же почалися масові арешти литовських громадян, неблагонадійних з точки зору комуністичного режиму. Масштаби чисток були такими, що в сучасній Литві їх вважають геноцидом. До травня сорок першого року до списків осіб, які підлягають арешту, включили двадцять дев'ять тисяч антирадянських і соціально чужих елементів. І це був тільки початок. Загалом у невеликій країні з населенням близько трьох мільйонів осіб планувалося затримати понад триста двадцять тисяч осіб. Першими під удар потрапили керівники та активісти заборонених радянською владою партій, колишні високопоставлені поліцейські та чиновники, а також члени польського антирадянського підпілля. Пенітенціарна система невеликої республіки не справлялася з таким напливом політв'язнів, і їх почали вивозити до в'язниць і таборів в інших частинах С Р С Р. Втім, така швидкість вилучення неправильних литовців із суспільства для радянської влади була явно недостатньою. шістнадцятого травня сорок першого року з'явилася постанова Це Ка Ве Ка Пе Б і Ради народних комісарів про виселення соціально чужих елементів із прибалтійських республік Західної України, Західної Білорусі та Молдавії. Відповідно до нього було проведено першу масову депортацію литовського населення. До списків включили двадцять дві тисячі жителів Литви. Коли почалася війна, у литовських в'язницях перебували тисячі ув'язнених, політичні становили чималу частку. Перед обличчям швидкого наступу німецьких військ радянські силовики почали зачищати місця позбавлення волі. У прифронтовій смузі всі справи в'язнів офіційно були передані військовим трибуналам.
Фактично місцевим органам ен ка ве ес і ен ка де бе надали повну свободу дій щодо людей, які сиділи в тюрмах. Співробітники цих відомств офіційно розглядали розстріл як метод евакуації ув'язнених. У документах такі розправи називалися евакуацією першої категорії. Понад тисячу людей вбили на місці, зокрема політв'язнів, священників, лікарів і навіть фермерів, заарештованих за несплату податків. Їх не тільки розстрілювали, але й кололи багнетами, проламували черепи. Перед смертю садисти у формі багатьох катували і катували, били сталевими прутами, палили на вогнищах, били струмом, здирали з людей шкіру, виколювали їм очі, відрізали носи, язики і геніталії, обшпарювали окропом. Зазначимо, що розправи над ув'язненими в перші дні війни відбувалися і в Білорусі, наприклад, в Ошмянах та в Глибокому. двадцять четвертого червня німецькі війська зайняли Вільнюс, а двадцять п'ятого червня вже наближалися до Мінська з боку Молодечно. За цих умов литовців та інших в'язнів Піщаловського замку загальною чисельністю близько двох тисяч осіб відправили пішки з Мінська в бік Могильова під охороною конвойних військ ен ка ве ес. За деякими оцінками, близько третини в'язнів були жінками, деякі йшли з маленькими дітьми. Проміжною метою ен ка ве есники намітили райцентр Червень. Під час пересування ув'язнених не годували і майже не поїли. Ослаблених і нездатних іти розстрілювали, вбили і вагітних жінок. Літовський офіцер, який вижив, Йонас Петруйтіс, так описував цей марш смерті. Цитую. «Ми, величезний натовп із кількох тисяч почорнілих, обірваних, босих чоловіків і жінок, йдемо дуже швидко, петляючи зруйнованими вулицями Мінська, невідомо куди. Вірніше, біжимо, навіть задихаючись. З обох боків, за кілька кроків від нашого натовпу, нас підганяють співробітники ен ка ве ес. Пробігши крізь нічну темряву, освітлену лише вогнем згарищ, повз трупи людей, що лежать на вулицях, ми бачимо, що залишаємо зруйноване палаюче місто. Куди нас ведуть, куди ми так швидко біжимо, ми не знаємо. ен ка ве ес постійно розстрілює ув'язнених, які намагаються залишити натовп, і тих, які відстають. Ми почали турбуватися, якщо вони проведуть нас у такий спосіб двісті кілометрів, не даючи ні їжі, ні пиття, то, напевно, перестріляють усіх по дорозі ще до того, як дійдуть до Могильова. двадцять шостого червня колона, що зменшилася таким моторошним чином, дійшла до Червеня, людей загнали до місцевої в'язниці. Степанов зв'язався з начальством, доповів про переміщення двох тисяч кілограмів вантажу. Так у телеграмі був закодований контингент ув'язнених і попросив вагони для подальшого їхнього перевезення залізницею. Не отримавши транспорт, він вирішив евакуювати ув'язнених за першою категорією, тобто розстріляти.
У ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме червня більшість в'язнів вивели з в'язниці. Щоб мотивувати втомлених людей йти далі, їм пообіцяли, що опівночі на привалі нагодують гарячою вечерею. Коли колона вийшла з Червня, співробітники ен ка ве ес почали добивати з револьверів знесилених відстаючих. А потім, заглибившись у лісове урочище Цагельня, стали розстрілювати всіх інших. Розправа з використанням гвинтівок і кулеметів велася близько опівночі, майже в повній темряві, тож приблизно двом сотням ув'язнених вдалося втекти. Тим з ув'язнених, яким вдалося вціліти, допомогли вижити білоруські селяни з навколишніх сіл, які годували їх і допомагали сховатися від представників радянської влади, які ще не втекли на схід. Також від місцевих жителів ті, що вижили, дізналися, що двадцять сьомого червня силовики повантажили трупи розстріляних у машини та відвезли в бік Бобруйська. У цей самий час навколишній ліс прочісували ен ка ве есники з собаками і розстрілювали ув'язнених, які не встигли сховатися. Таким чином, загалом у цій трагедії, починаючи з маршу і закінчуючи різаниною в лісі, загинуло приблизно тисяча вісімсот осіб. Наш канал – це більше, ніж просто відео на Ютубі. Це наш фронт. Це боротьба за правду, за пам'ять, за історичну справедливість, яку десятиліттями намагались стерти. Ми розповідаємо про те, як Радянський Союз систематично знищував українців голодом, репресіями, депортаціями, заборонами, геноцидом. Але головне, ми показуємо, що цей терор не залишився у минулому. Та для того, щоб створювати глибокі, якісні доказові матеріали, нам потрібна ваша підтримка. Хочете, щоб про Голодомор, про радянські розстріли, катівні ен ка ве ес, про переслідування української мови і культури дізналося якомога більше людей? Хочете, щоб сучасна російська агресія мала історичне пояснення і більше людей розуміли, чому ми не маємо права пробачати? Тоді підтримайте нас донатом на банку Монобанк. Ваш донат – це новий випуск, нова правда, нова історична зброя. Разом ми сильні. Разом непереможні. Слава Україні!